Не бійся, чуєш, Бог є поруч, Бог сильний, Він понад усе. Якщо знаходишся в його обіймах, ти знай, що Бог тебе веде, йому твого слова, і віри щирої в той час, коли в життя прийшла тривога. Бог руку простягне на нас. І твоя душа з ним не загине, попри всі обставини важкі, ти знай, що Бог сильніший звіра, що нападає грізно на ягня, бо в ньому є могутня сила, щоб зберегти твоє життя. Якщо безвихід над тобою нависла, як та смертна тінь, то пам'ятай, що з Божою рукою. Ти зможеш і вогонь пройти. Для тебе стане Бог горою, не дасть підкнутися носі, заступиться в бою спиною і поруч буде далі йти. Господь ніколи не залишить. Надійний захист в Нім завжди. І твоє серце буде битись, коли в руках Господніх ти. Амінь.